Петро Скрипка – колишній військовослужбовець 3-ї штурмової бригади. У 2023 році його комісували через хворобу – розсіяний склероз. З того часу ветеран займається волонтерством, допомагає українській армії.
Ну, я не знав, чим себе зайняти. Я хотів все одно бути корисним, сидіти просто в місті, там, наприклад, ходити на роботу, віддавати навіть там частину своєї зарплатні. Для мене цього було замало.
Аби зібрати гроші на купівлю FPV-дронів для військових, чоловік організував піший марафон. Іде з Івано-Франківська містами України. Ветеран вже побував у Львові, Луцьку та Рівному. Сьогодні, 10 травня, прийшов до Звягеля на Житомирщині. Скільки триватиме його марафон, не прогнозує. Каже, хоче відвідати Київ, Полтаву, Харків, Дніпро, Миколаїв та Одесу. Під час свого марафону Петро Скрипка веде стріми у соціальних мережах, де і збирає гроші.
Слава Україні! Стоянів, друзі! Дивіться, скільки нас вийшло людей підтримати! Здебільшого в Тіктоці, в Інстаграмі також є посилання на банку, є у нас офіційна сторінка нашої громадської організації у Фейсбуці. А здебільшого я веду трансляцію в Тіктоці. На жаль, у нас декілька сторінок в Тіктоці, тому що, на жаль, дуже часто заходять з ворожої країни і сторінки блокують, кидають на нас скарги і їх блокують. Це, на жаль, є таке, і доводиться з цим якось викручуватися, виходити з ситуації, тому у нас декілька акаунтів.
Ціль волонтера – зібрати 1 мільйон гривень на FPV-дрони для військовослужбовців на передовій. Нині вже зібрано близько 200 тисяч гривень. У Звягелі волонтер прогулявся містом, фотографувався із місцевими жителями, які на вулиці донатили гроші на ЗСУ.
Так, я бачив дуже багато і слідкую дуже багато за ним. В Тіктоці він веде прямі трансляції, ходить по Україні і не тільки. Ну, збирає гроші для ЗСУ.
Ми маємо показати, що ми сильний тил. Ну, якщо ми будемо сильним тилом, то військові будуть розуміти, що їм є за що стояти. Я дуже багато на своєму шляху показую таких алей слав, показую кладовища, зустрічаюся з дітьми, спілкуюся зі сім'ями загиблих. І я розумію, що ми не маємо права здатися, тому що всі ці люди, всі ось портрети, їх тут ось сотні цих портретів, вони загинули за нашу з вами волю, щоб ми могли собі гуляти вільно по своїх містах.
Марія Кравчук, Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.